Ще рік тому у цій будівлі була звичайна міська бібліотека. Навколо дворики шостого селища з металевими гаражами всередині. А нині це сучасний та комфортний осередок для зустрічей. Бібліотека теж залишилась. Роботи з реконструкції та облаштування тривали понад рік. Тепер у центрі є великий конференц-зал і кухня. Другий поверх – продовження зони спілкування, але вже на свіжому повітрі. Найближче укриття за сто п'ятдесят метрів.
Це результат великої праці, довгих мрій, натхнення, незламності десятків людей. Вибираємо жити тут, ми вибираємо планувати тут. І ми нікому ніколи Запоріжжя не віддамо.
Цей центр – це простір можливостей, місце, де кожен з вас зможе реалізувати свій потенціал, втілити сміливі ідеї та створити проекти, які змінять місто, місто Запоріжжя.
Команда молодіжного центру нечисленна, але дуже заряджена на корисні справи для міста та його жителів. За результатами анкетування однолітків сама розробила цільову програму, за якою працюватиме у наступні три роки. Свою діяльність планує зосередити на трьох пріоритетних напрямках: протидіяти відтоку молоді з міста, підвищувати залучення молоді в життя Запоріжжя та вирішення його проблем, а також всебічно підтримувати молодь у подоланні наслідків війни.
Ми будемо працювати, наприклад, з молоддю зі статусом В П О. Ми знаємо, що молодь частково або повністю є не інтегрована в соціум Запоріжжя. Ми будемо над цим працювати, будемо залучати її і створювати для неї місце, де вона може прийти і сказати: я хочу бути частиною суспільства запорізького, бо зараз я себе такою не відчуваю. Ми будемо допомагати їй.
У нас дуже багато в Запоріжжі проблем саме з простором, тому ми хочемо зустрічатися тут задля історичних тренінгів, проводження разом часу, тому що для юнаків дуже важливо зараз проводити десь час разом, спілкуватися, нові знайомства, комунікація – це все частина нашого життя.
Реконструкція будівлі стала можливою завдяки спільним зусиллям Запорізької міськради, Інституту розвитку міста та ЮНІСЕФ. Понад п'ять мільйонів гривень на облаштування території виділили з міського бюджету. Внутрішні оздоблювальні роботи – це ще п'ять мільйонів гривень, профінансував ЮНІСЕФ. Тепер новий осередок, переконані представники міської влади, зможе суттєво допомагати в реалізації молодіжної політики в Запоріжжі.
В місті ніколи не було такої глибокої імплементації молоді, як є зараз. І фактично те, що ми сьогодні відкриваємо міський молодіжний центр, це, знаєте, як результат того всього, що ми робили вісім місяців. В них є свій осередок, і фактично це така ланка, через яку можна реально проштовхувати якісь зміни.
Міський молодіжний центр, яким є ця будівля, відрізняється від обласного молодіжного центру, про який ви могли чути, тому що низка послуг, вона також є в нас різна. Якщо обласний центр є пунктом Надавання послуг певних соціальних, то ми є точкою тяжіння молоді в місті, куди може прийти будь-яка молода людина і реалізувати свої мрії, свої побажання, просто знайти простір комфортний, сучасний, облаштований під її потреби, і ці потреби реалізувати.
Загалом у Запоріжжі планують створити сім подібних молодіжних осередків у кожному районі міста. Зараз команда центру разом із міською владою визначаються з локацією другого. А тому тут чекають активних, ініціативних і творчих особистостей, аби разом творити нову історію міста і перетворювати його на справжню європейську молодіжну столицю, заявили під час презентації представники молодіжної команди. А перші заходи у новому осередку вони планують провести вже цього тижня. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колесникова, телеканал М Т М.